Друзі, вже їду додому, трішки відео поробила і розповідаю про жіночу логіку. Значить, вдома думаю: Юля, ну ти постійно на всіх відео ті волоси закручені, як хто зна що. Ну, от знаєте, село-село. Розпустю волосся. Вчора голову помила, волоси чисті, заколола двома заколочками. Така вилізла красуня. Ага. На полі вітер дує такий, що той волос у мене в роті. Ну це ще не саме гірше, що могло бути. Сіла ж до Сані в трактор для того, щоб зробити контент. А воно ж то на оранки в тракторі трошки кидає по слідах комбайна. В общем, як гепнулася тими заколочками в оті двері, кажу Сані: та, навірно, я заколочки зніму, бо щось і голову можна пробити тими заколочками. І тут підтримка мого чоловіка. Так, звісно, Юля, зніми ті заколки. Голова то фігня. Головне, щоб ти мені дирку в дверях не зробила. А двері стоять 20 тисяч гривень. Кажу: ні, ну ти взагалі, звісно, ти можеш мене підтримати. Ні, кажу, щоб подумати про те, що я вдарила, що в мене голова тепер болить. Ні, він переживає за свої двері. Ну от скажіть, ну от як можна за цим чоловіком <laughs> воювати? Ну це жесть. Зняла ті заколочки. І на цьому вся красота на полі закінчилася. Так от, підписники, які пишуть в коментарях, що я виглядаю там і на 40 років і тому подібне. Ви знаєте, ну якось не виходить в полі виглядати з зачіскою, з макіяжем і всім остальним. Той, хто в цій сфері працює і розуміє, як воно все відбувається насправді, ну такі дурниці, звичайно, не пишуть. А диванні експерти, які не розуміють всього цього процесу, то, звичайно, можуть щось написати. До чого я це все? Люди, які давно вже нас дивляться, які нас підтримують, пишуть мені в особисті: у вашу сторону скільки хейту, я б вже не витримав. Ой, кажу, повірте, це ще не хейт, і це ще його не досить багато. Тому що якщо <laughs> подивитися деяких інших блогерів, ну, звичайно, у них і підписників набагато більше, ну і це не з агросферою пов'язані, то кажу, там хейту в коментарях, це просто, кажу, там більше негативних коментарів, ніж позитивних. У нас, в принципі, їх і не досить багато. Ну, є, звичайно, але на таку кількість аудиторії, звичайно, знайдуться люди, які хочуть написати якусь гадость. Ну, от я вам розказала реальну ситуацію <laughs> для того, щоб ви розуміли. Неможливо в полі виглядати гарно. <laughs> Потрібно виглядати практично.